Вітаю, на кінець-то я в'їхав до Німеччини. Не пройшло і півроку. <clears throat> Чому я так кажу? Простояв на швейцарсько-німецькій границі знову півтора сутки, бо заказчики уроди не знали, що груз треба розмитнювати. Ось, значить, приїхав я туди, ті папірчики, які мені дали, я прийшов на границю, подивились на мене, ну і кажуть, і що ти тут хочеш? Я кажу, ну мені треба печатку і їхати. Він каже, яку печатку? Той груз треба розмитнювати. Тобто ніхто ні хрена не заплатив. Ті уроди могли то давно зробити, порішати наперед, заплатити, і не було би ніяких проблем. Перший раз, коли я їхав з Італії через Швейцарію, мені дали папірчик вже з всім оплаченим. Я тільки привіз той папірчик, дав на границі, показав швейцарам, вони мені поставили печатку. Все. І на тому вся проблема закінчила. Цим же разом все оказалося зовсім по-інакшому. Точно так само, як попередній раз, то, що я їхав в Швейцарію. Надавали купу якихось бумажок. Як в кінці оказалося, що то ще треба йти в якусь експедиційну фірму, тобто фірму, яка рахує розмитнення. Ось. Але так як перший раз, то мені хоча б були дали назву тої фірми. Я там походив, мені поляки підсказали. Потім руські. От. А цей раз жодної фірми, я дзвоню до того свого експедитора, він, як завжди, починає якусь херню тріпати. Це Америку занеси. Хоча я вже сам знаю, що це Америка взагалі нічого спільного з митницею не має. Він так і не знає. Пішов я туди, вже мені сам німецький митник англійський пояснив, що я маю йти на експедиційну фірму. Дзвоню до того свого експедитора, ніхрена не знаю, що воно і кажу, шукай, на яку експедицію я маю йти. Сьогодні зранку він знайшов мені ту експедицію, вона там від мене була за 50 метрів. Ось, я знав, що вони там є близько, вони всі там на митниці зразу. Але їх там на митниці є до хрена, тобто, як до хрена? Ну, біля мене там штук 30, наприклад. Не буду я в кожного заходити, правильно? Ось, коротше говоря, знайшов мені ту назву, зайшов я туди, вони подивилися, ну і по-англійськи починає мені пояснювати, що на тій херні ще якось хера не пише, хто буде за то платити.
Дзвоню до того молдавана і кажу, хто буде за то платити. Він каже, подзвонив заказчик, щоб ти заплатив, а вони мені гроші перерахують. Я кажу, скільки то я маю заплатити? Каже, 50 євро. Прикол такий, що вчора, що в мене якби налічки і лишилось тільки 50 євро. Йду туди, перше мало бути 50 євро, потім щось вони там перерахували, вже вийшло 65 євро. Дзвоню до того, каже, та, добре, плати 65 євро, вони мені перерахують. Я кажу, добре, що вони тобі перерахують. Карточкою вони не хочуть приймати, бо в них нема тої херні, тої машинки. А готівки в мене нема стільки. Що робити? Шукай банкомат.
Za 400 metrów trzymaj się lewego pasa.
Шукав я банкомат, знайшов я банкомат за десь кілометра 3, прийшлось по Німеччині гуляти пішки. Знайшов я банкомат, вернувся ще 3 кілометри.
Za 100 metrów trzymaj się lewego pasa.
Заплатив я тих 65 євро. Кажуть мені ті з тої фірми. Тепер йди, каже, на митницю, маєш пройти, ну, типу, маєш
2 km 500 metrów prosto.
погасити ту митну декларацію. Пішов я до швейцарів, швейцари мені поставили печатку, що все нормально, що я від них виїхав. Йду до німця, а німець мені, ну, там щось там подивився туди-сюди, і дає мені таку бумагу, як фактура, таку, що там пише цифра. І каже до мене, вон там каса, йди плати. Я кажу до нього, що платити? Він каже, як то що? Каже, розмитнення? Мито. Я кажу, скільки? Він каже, 1600 євро. Я, коротше, охерел. Дзвоню знов до того молдавана. Він, як завжди, звісно ж, ні хрена не знає. Він дзвонить десь там знов до своїх заказчиків, туди-сюди. Віддзвонює до мене. А, ні, не так. Навіть ще він не віддзвонює. Я стояв під тою митницею. Той митник, в якого я то все розмитнював, вийшов курити. Ну і каже до мене, ну що ти заплатив? А я кажу, та ні, кажу, то якась, кажу, ну, типу, помилка, я подзвонив до свого ж експедитора, кажу, бо я не маю стільки грошей при собі і я не знаю, як то буде платитися.
Za 400 metrów trzymaj się lewego pasa.
А він каже, ну, я так і думав, що то якась помилка, ну, бо готівкою переважно, каже, платять, на місці розплачуються тільки приватні особи, коли собі щось везуть. Я кажу, ну я це розумію, кажу, я тут перший раз, кажу, не маю поняття, ще й не говорю по-німецьки.
Za 100 metrów trzymaj się lewego pasa.
Ну, з ним я ніби по-англійськи говорив. Він каже, значить, тобі треба йти знов до тої митної фірми, яка то все розмитнювала. Вони мають переробити ті документи, що то буде, як то, бляха, мені вже по-польськи пшелев, що гроші перекажуть, переказ, бо перекажуть через банк. Я кажу, ну так, гроші перекажуть через банк. Він каже, ну тоді треба всі документи переробляти, бо ці документи зроблені, що ти будеш платити готівкою або карточкою. Я кажу, ну я не маю стільки при собі грошей. Він каже, та я то і так поняв, каже, я сам здивувався на що то за така фігня, щоб водій, каже, платив мито. Ну, дзвоню, пояснюю то своєму експедиторові. Він дзвонить, там взагалі заказ такий, значить, він дзвонить до якоїсь пані Валерії. Я думаю, що то якась або українка, або білоруска, або руська, бо ну, не зустрічав я ще такого імені в них ніде тут в Європі. Тільки наші таке ім'я мають. Валерій, Валерія. Ось. Вона дзвонить, вона теж не заказчик, вона тільки експедитор. Взяв я то в Німеччині, а той груз взагалі аж з Італії. У мене на паперах італійська фірма написана. Коротше, додзвонились до тих італійців. В кінці кінців казав, що все-таки ті італійці платять. Що ті італійці платять за то розмитнення. Ну, я дзвоню до того Мартіна, кажу, слухай, та роби щось, бо кажу, зараз вже буде п'ята година, ну я не знаю, п'ята чи півшоста закриваються ті всі експедиторські фірми. Ну, типу, якби, я не знаю, чи всі, в принципі, може і не всі, але я там на одній на дверях бачу, вони працюють до 17:30. Кажу до нього, роби, що хочеш, кажу, щоб я тут знов не ночував. Щось він там дзвонив, дзвонив, в кінці кінців каже, все, good, типа, італійці вже перечислили. Я кажу, добре, кому вони перечислили, кого мені шукати? Він каже, та йди назад там, де ти був, той кабінет. Тобі мають підбити ці папери. Я кажу, ну, але до кого? До митників чи до тих експедиторів? Та певно до експедиторів. Я кажу, ти впевнений? А ну добре, взнай. Поки він віддзвонював, віддзвонює знов. Я піднімаю трубку, десь до мене вже йде митник. Він каже, та, до тої пані, бо то їм, напевно, перечислили гроші. Коротше, митник сам до мене підходить і каже, що гроші прийшли, все нормально, віддає мені документи. Я кажу до нього, ну що ти мені знову голову морочиш? Кажу, я ж тобі кажу, що, напевно, до митника треба йти. Та як вони до митника гроші перерахують? Я кажу, я не знаю як, але перерахували, бо митник до мене прийшов. І сам віддав, і сказав, що перераховано, все нормально, можу їхати. От.
Отакі якісь, отака комедія, коротше. Тоді, ну все, взяв я ті папери і на виїзд. Знімати там, звісно, не можна, там на кожному кроці намальовано, перекреслений і телефон, і камера. Ось, ну і на кінець то я звідти виїхав. Що той груз я мав сьогодні зранку вже давно розгрузити, то мені зараз ще 130 кілометрів їхати і вже 5 година вечора. Тобто нині я вже швидше всього не розгружусь. Цілий день в жопу. Якби мене то не дуже страшить, бо коли я цілий день стою, ну то мені платять за постій. Але нахрена мені такий постій, як я міг зробити нині з 500-600 кілометрів, а може й більше. Я би більше заробив, ніж той постій. Ось. Ну і тепер їду. Не знаю, що там далі мене чекає, але шеф мій теж незадоволений тою Швейцарією, блін. Як там, думаю, що більше я в Швейцарію їздити не буду. Ще диспозитор у мене нульовий, який ніхера не знає. Експедитор, во. І от така от комедія, коротше. Вже я такий радий, що я звідти виїхав, що я навіть собі представити не можу. Ще добре, що тут якісь такі... Я щось думав, що ті німці зараз будуть на мене
Za 400 metrów trzymaj się lewego pasa.
викрикати, що я там стільки стою, але вони вполне адекватно, вполне культурно пояснили все. Той вийшов на двір курити, каже до мене, ну що в тебе там, на що чекаєш? Я кажу, та проблема, кажу я.
Za 100 metrów trzymaj się lewego pasa.
Кажу, до того не готовий, кажу, я навіть собі представити не міг, що я ще зараз буду платити 1600 євро. А він каже, та я так і думав, і сміється, каже, ну бо то не платять водії за то.
24 km na 100.
Я кажу, добре, що я маю робити? Він каже, та як що, та дзвони до тих своїх фірми заказчика, то вони мають платити, не ти. От. Ну і закінчилось то. Ой, ну правда, ще не закінчилось, вже коли розгружуся, тоді вже буде, слава Богу, наразі то ще не до кінця, слава Богу. Так, я ще буду потрохи вже заправку якусь шукати. Але тут в Німеччині з заправками, як то кажеться, не було і не намічається ніяких проблем. То в інших країнах з тим проблема.
Ось. На лижах я, звісно ж, в Швейцарії не поїздив. Так як я вам і казав, ціни там такі, що можна там один день, то можна в Україні, певно, цілий тиждень висіти. І хватить не тільки на катання. Тому, кажуть, поляки niestety. На жаль, не вийшло. Але нічого, ще якісь мені півтори тижні залишилось, поїду в Україну і там покатаюся. Добренько, до зустрічі.